cfmoto чотириста п'ятдесят. Маємо таку проблему. Тріснув тормозний супорт на правому передньому колесі. Загубилися тормозні накладочки. Одна є, бачимо. Так, що тут ще такого цікавого? О, побило, пожерло диска гальмівного. Пожерло його оцією скобою, тому що виплюнуло колодочку і все змістилося. Так що під заміну оцей диск, тому що він вже як лезо тоненький, вже довго не походить. Розбираємо, дефектуємо і міняємо. Вирішили реставрувати старий гальмівний супорт. Ось тут просто наварити, зашліфувати і зробити з нього люди. Вуха цілі, сальнички виняли, тому що аргон дуже сильно нагріває. Старий теж повиймали з нього сальнички, вухо відломане будемо варити. Спробуємо реставрувати. Аналогічно дві скоби знайшли. Одна трішки вбита, тут також треба наварити, реставрувати. Це рідна, зламана, також скоба. Будемо її докупи ліпити і, можливо, щось з цього вийде. Бачимо капут йому, побило, погнуло. Ставимо новий, такий цікавенький, і буде їхати. Щоб зняти тормозний диск, він сидить на ступиці. Треба відкрутити ці гаєчки шестигранником. Так просто не вдасться. Обов'язково гріємо. Ставимо новий. Сюди наживлюємо болтики. Ставимо їх на фіксатор різьби. Закручуємо, затягуємо і буде люкс. В цьому бідакові ще побили площадку. Бачимо, наскільки печально. Цей бік. Ого, тут все тримає. Це все будемо варити, рівнати і ставити.